Добрий день! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність», що знаходиться в місті Івано-Франківськ. Хочу представити вашій увазі комерційне приміщення, що знаходиться по вулиці Січових Стрільців навпроти готелю «Дністер». Приміщення площею сто вісім квадратних метрів складається з трьох робочих кімнат. Ось перша кімната площею двадцять п'ять квадратних метрів, ну, як зона відпочинку. Є кухня, кухонна мебель, вмонтований холодильник, камін. Ось так виглядає. Реставрацію приміщення пройшло, реставровані двері, реставрована підлога. Наступне приміщення площею двадцять вісім квадратних метрів. Тут також є камін, кондиціонер вмонтований, освітлення хороше, багато виведено розеток. Наступне приміщення найбільше, площею сорок вісім квадратних метрів. Ось так воно виглядає. Є вихід на балкон. На балкон двері все також вікна реставровані. Так. Ось такий вигляд має. Шумоізоляція хороша, не чутно шуму з вулиці. В приміщенні індивідуальне опалення, є всі лічильники. Так що можете звертатися, якщо вас зацікавила дана пропозиція. Додатково є ще кладова кімната. Може бути кладова, може бути гардеробна, як кому підходить. Ось так. І санвузол. З дуже гарним ремонтом, якісним, ремонт новенький. Якщо вас зацікавить дана пропозиція, будь ласка, звертайтесь, надамо додаткову інформацію. Дякую за увагу, всім гарного дня!